Свідками надзвичайної події нещодавно стали мешканці багатоквартирних будинків по вулиці Богунській та Новоіванівській. У їхньому подвір'ї виявили снаряд часів Великої Вітчизняної війни.
Ми вирішили викопати собі криницю, колодязь во дворі свому. Зібрали всі гроші, по двадцять рублів збирали, п'ять домів. І наняли собі людей, які копають криницю. Ну і на глибині метрів чотири чи п'ять обнаружили снаряда. Прекратили копати, позвонили на сто один, позвонили, визвали міліцію, приїхала міліція, охороняє. Ем Че Ес сказали, буде через три дні. Сказали прекратити копати до вияснення.
Під час проведення земляних робіт було знайдено снаряд з часів Великої Вітчизняної війни, ну, орієнтовно сто — сто двадцять міліметрів. Це знахідка дуже небезпечна. Значить, відповідно, вживаються заходи. Які? Значить, населення повідомило управління Міністерства надзвичайних ситуацій, відповідно, пішла інформація до міліції і до нас.
Доки за сюрпризом минулого приїдуть сапери, а це термін до трьох днів, яму охоронятимуть міліціонери. Зокрема, їм треба простежити, щоб туди не втрапили перехожі та діти з навколишніх будинків. Думка про те, що вони кілька десятиліть жили на снаряді, добряче перелякала городян. Проте, кажуть люди, це не єдина пастка їхнього двору.
Недалеко від цієї криниці у нас знаходиться люк, який вже п'ять років його ніхто не закриває і ніхто не бачить, що він тут просто відкритий. Так само, якщо туди потрапить дитина, може бути велика травма в дитини і велике горе може бути, тому що е, глибина тут не маленька, там штирі всякі желізні є, все.
Разом зі снарядом у цьому дворі викопали й іншу проблему. Відповідальним особам тепер доведеться встановити, чи можна було взагалі на цій території копати криницю. Громадяни щиросердно зізнаються, що жодних дозвільних документів на це в них нема.
Почали копати цю криницю, тепер з'явилися у нас представники закону, ЖЕКу і влади, всі зробили нас винними. Сказали, що ми зробили велику помилку, що ми почали копати криницю. Ми, прості жильці міста Бердичева, не знаємо своїх прав і своїх законів. От ми не знали, що треба взяти для цього дозвіл від когось. Всі кричать «дозвіл, дозвіл», а до кого йти і де брати цей дозвіл, ми просто не знали. І яка наша може бути вина?
А ви вже питали взагалі, чи можна криницю викопати?
Ми питали словами, на словах, бумажки в нас просто немає. Нам сказали, копайте, все буде хорошо.